Коли випадає сніг, щось тихо змінюється всередині. Ніби світ стає м'якшим, світлішим, ніби сама тиша починає світитися. І саме в ці моменти я відчуваю, як повертаюся у своє дитинство. У те дитинство, де час був іншим, де ранок починався не з планів і завдань, а з очікування, чи випаде сьогодні сніг, чи можна буде бігти на двір, запастися рукавицями, які через п'ять хвилин усе одно стануть мокрими, чи буде той скрип під ногами такий особливий, який чуєш тільки взимку. І ось я знову там. Санки, що летять під гірку, холодний вітер у обличчя, червоні щоки, сніжки, які ніколи не ліпляться рівно, але це не має жодного значення. Сніговики, що виходять кривими, смішними, але такими справжніми. Це той світ, де радість проста, без пояснень, без умов, без плану на потім. Коли випадає сніг, я знову стаю собою маленькою. Там, де я ще не думала, що буде завтра. Не тривожилась, не обдумувала, не хвилювалась. Я просто жила у чистій, безпосередній радості, у моментах, що тривали вічність і водночас одну мить. І сьогодні, коли я бачу ці білі пластівці, що тихо падають на землю, я дозволяю собі зупинитися, зробити глибокий вдих, відчути ту ж саму дитячу свободу, ту легкість, коли світ великий і добрий, коли все попереду і все можливо. Сніг для мене – це не просто погода. Це м'яке нагадування від Всесвіту: повернися до себе, до тієї маленької дівчинки всередині, яка вміє радіти просто так, яка не думає про завтра, яка просто живе зараз. І коли я згадую це, у мені з'являється тепло, таке, як тоді, коли я бігла з гірки, сміялась, падала в замет і була безмежно щаслива. Сніг повертає мене додому, до себе.